До шістнадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок удару росіян по Запоріжжю. Серед потерпілих сімнадцятирічний хлопець і восьмирічна дівчинка. Про таке повідомляє Де Ес Ен Ес. Двох людей ушпиталили, один потерпілий в тяжкому стані. Про це повідомили в обласній адміністрації. Окупанти масово обстріляли місто зранку, скинули тринадцять авіабомб, гатили більше як півгодини, зруйновано багатоповерхівку і шість приватних будинків в різних районах міста. На місці обстрілів спалахнули пожежі. Майже дев'ятсот авіабомб випустили росіяни по Україні цього тижня. Про таке повідомив президент Зеленський. Також ворог застосував більше як триста шахедів і понад сорок ракет. Глава держави наголосив, російський терор можна зупинити лише єдністю світу в підтримці України та єдністю в тиску на Росію за війну. Через російський обстріл Запоріжжя пошкоджено будівлю залізничного вокзалу та вікна потяга. Про таке повідомили в Укрзалізниці. Попередньо постраждалих серед пасажирів та залізничників немає. У компанії попередили, що потяги замість станції Запоріжжя один прийматиме станція Запоріжжя два. Людей на іншу станцію довозитимуть трансферними автобусами. Росіяни вбили трьох жителів Донеччини за добу, ще чотирнадцять постраждали. Серед потерпілих дитина. Під ворожим вогнем опинилися шістнадцять населених пунктів області. Окупанти скинули авіабомби на Ясинове, Слов'янськ, Костянтинівку та Покровськ. Ракетами С триста вдарили по Добропіллю. Внаслідок ворожих обстрілів в регіоні пошкоджено понад сімдесят цивільних об'єктів. Четверо людей загинули внаслідок російських обстрілів на Харківщині протягом доби. Ввечері окупанти вдарили кабом по селу Слатине. Пошкоджені модульний будинок, господарські споруди і заклад освіти. У Ківшарівці зачепило багатоквартирний будинок, у Козачій Лопані внаслідок ворожого обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджено автомобіль. У селі Подоли горів будинок. п'ятнадцять ударних дронів збила наша протиповітряна оборона цієї ночі, про таке повідомляє командування. Загалом ворог атакував двадцятьма двома шахедами. Атакував Сумську, Вінницьку, Миколаївську та Одеську області. Внаслідок протидії РЕБ п'ять ворожих безпілотників локаційно втрачено, попередньо без наслідків. Через шахедну атаку ворога в Одеському районі пошкоджено дах та скління житлового будинку, паркан та три поруч припаркованих вантажівки. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У Роздільнянському районі декілька безпілотників впали на відкриту територію. Загиблих та постраждалих немає. День жалоби за загиблими внаслідок удару по лікарні сьогодні в Сумах. За останніми даними, жертвами окупантів стали десятеро людей, ще двадцять двоє постраждали. Більшість із них госпіталізували. П'ятеро перебувають у тяжкому стані. Росіяни завдали подвійного удару по медзакладу напередодні зранку. На момент атаки там було понад сотня людей.
Окупанти знову скинули вибухівку з безпілотника на автобус. На момент атаки транспорт працював на маршруті. За даними міської влади, під час цього удару люди не постраждали. В самому автобусі повибивало вікна. Вже шестеро постраждалих через російські обстріли в Херсоні і області. Четверо людей потрапили під удари ворожих дронів у Херсоні та в селищі Широка Балка. Окупанти атакують мирних мешканців вибухівками з дронів. З артилерії росіяни накрили Берислав, там постраждали двоє літніх людей. сто шістдесят п'ять бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти спробували прорвати нашу оборону на Краматорському напрямку, успіху не мали. Ворог намагався просунутися на Торецькому напрямку і два десятки разів атакував на Лиманському. На Времівському напрямку противник хотів захопити наші позиції неподалік Вугледара, Водяного та Катеринівки.
На Покровському напрямку наші захисники відбили тридцять дев'ять атак. Понад половину з них у районах Селидового, Новоторецька, Миколаївки та Маринівки. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Цукуриного, Георгіївки, Катеринівки та Гірника, де окупанти вісімнадцять разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі.
Поліція забезпечує порядок та безпеку під час святкування Рош га-Шана в Умані на Черкащині. Жодних правопорушень на тепер не зафіксовано. Паломники вже почали прибувати до міста для святкування юдейського Нового року. Його відзначатимуть з другого по четверте жовтня. До Умані також приїхали поліцейські Ізраїлю. Разом з українськими колегами вони служать у місцях проживання та паломництва хасидів.
Особовий склад націлено на дотримання законності, забезпечення безпеки громадян під час їх шанування і святкування Нового року Рош га-Шану. Крім поліцейських, залучені ще додатково підрозділи Національної гвардії, Де Ес Ен Ес, підрозділи залучені додатково поліції Ізраїлю, які також будуть надавати практичну допомогу і приймати участь в забезпеченні громадського порядку. Всі поліцейські забезпечені спецзасобами, наявні у нас перекладачі для комунікації з гостями. Ну і відповідно саме основне завдання – це дотримання тих обмежень, які встановлені на сьогоднішній день, зважаючи на те, що у нас в країні триває війна.
Арсенал, де зберігали іранські боєприпаси, атаковано сьогодні в Росії. Про таке повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. Йдеться про склад Головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міноборони Росії в Котлубані Волгоградської області. За словами Коваленка, там зберігалася частина іранської балістики, а також пускові до них. Про вибухи у Котлубані писали користувачі соцмереж і публікували відповідні відео. Місцеві жителі писали, що відбувається детонація.
Тим часом британська розвідка проаналізувала наслідки атак по російських Тихорецьку та Торопцю. Там, кажуть, удари майже напевно призведуть до щонайменше короткострокових перебоїв у постачанні російської армії і припускають, росіянам доведеться роззосередити логістичний ланцюг, збільшуючи навантаження на й без того розтягнуту систему. Нагадаю, в ніч проти двадцять першого вересня українські війська завдали ударів по російських складах боєприпасів у Тихорецьку та ще одному об'єкту в Торопцю у Тверській області. Це сталося після попереднього успішного удару по іншому складу в Торопці вісімнадцятого вересня. Тоді було знищено щонайменше тридцять тисяч тонн боєприпасів у відкритому бункерному і бункерному зберіганні. Україна вшановує пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру. Це один із найжахливіших символів Голокосту. У тисяча дев'ятсот сорок першому році протягом двох днів, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, в окупованому нацистами Києві був проведений перший масовий розстріл беззбройного цивільного населення. Тоді загинуло понад тридцять три тисячі людей. Загалом за роки Другої світової війни в Бабиному Яру за різними оцінками загинуло до ста п'ятдесяти тисяч людей. Серед них були євреї, роми, представники інших національних або соціальних груп, військовополонені, пацієнти психіатричних клінік. Цьогорічна спека та відсутність дощів вплинули на урожай соняшнику. Відтак насіння цього року здорожчало. Нині триває збір соняшнику на Черкащині. Які перспективи на врожай та ціни на ринку, дізнавалися наші репортери.
Спекотне літо без дощів. Це вплинуло на врожай соняшника. Комбайн заламує головки і звідти висипається насіння вже сухим. За кермом Ростислав збирає врожай на двадцяти гектарах поля.
Дивлячись на це літо аномально спекотне, можна сказати, що соняшник нормальний. Він не лежить, він стоїть сухенький. Убирати можна, тим більше такою машиною.
В агронома щодо гарного врожаю були сумніви через несприятливу бездощову погоду.
За літо у нас було у травні вологи нуль, тобто дощів у червні двадцять п'ять міліметрів, липень, серпень без дощів і в вересні п'ять міліметрів. Тобто практично дощі квітня місяця це забезпечили врожай. Ну і для цього року це непогано.
На гарну врожайність вплинула вчасна посадка та правильно обраний сорт. Крім цього, не пропустили обробки та внесення добрива. А спека для насіння мала і позитивний результат. Насіння сухе і можна зекономити на сушарці.
Вологість дев'ять і два, це до очистки, після очистки буде вісім і п'ять вісім.
Полежить два тижні, буде якраз норма база, так що все нормально.
Цей врожай фермер здаватиме на переробку місцевим виробникам. Нині це рентабельно. Порівняно зі здорожчанням вирощування, збільшились ціни і на насіння.
Все подорожало. Ну, як взяти прошлий рік і цей рік, то і соняшник подорожав. Якщо був по прошлому році, він був і по одинадцять тисяч, і по цьому, то зараз вже він доходить, ну, більше двадцяти.
Україна – світовий лідер з експорту олії. Аграрії збільшили виробництво продукції. Це вигідніше, ніж продаж насіння.
Вони його переробляють і вже з доданою вартістю продукцією виходять на світові ринки за переробкою майбутнє. Тому інвестуйте в переробку, робіть додану вартість на продукції і користуйтеся державною підтримкою на переробну галузь.
На Черкащині під соняшником двісті двадцять п'ять тисяч гектарів. Врожайність в межах двадцяти дев'яти центнерів з гектару. Це більше у порівнянні з минулим роком. Тож можна очікувати, що суттєвого підвищення цін не буде. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і далі дивіться Дар'ю Щасливу.